Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 26 лютого 1099 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без ракетних атак минулої доби від росіян по півдню, але з мопедами. Цього разу вони залітали на Херсонщину та Миколаївщину, без Одещини. Над Одещиною вчора лише збили російський розвідувальний дрон. Росіяни знову пускають більше сотні мопедів, 177. Наші хлопці збили 110 і ще 66 подавили ребом. На жаль, були прильоти Київщина, Харківщина, Кіровоградщина та Сумщина. На Київщині двоє загиблих людей після того, як шахед влетів в житловий будинок. А в Одеській області сьогодні зранку будуть аварійні відключення світла. Напевне, будуть лагодити після минулих прильотів, бо цієї ночі прильотів на Одещині не було. Ну і також відключення світла будуть на Дніпропетровщині. На Миколаївщині вночі збили три мопеда. І в районі Очакова росіяни FPV-дронами пошкодили житлові будівлі і якесь фермерське господарство. Цивільні не постраждали. На Херсонщині, на жаль, після російських обстрілів знову одна загибла людина, ще восьмеро поранених. Ну і трішечки гарних новин. На Росії дрони знову підпалили НПЗ. Хочеться, щоб і цієї ночі були гарні новини.